Я знаходжуся недалеко від хлопців, і якщо стається якесь поранення, я стабілізую його до приїзду евакуаційної бригади. Тобто моя задача, щоб хлопці цей проміжок часу, поки буде їхати до них евактранспорт, щоб вони були стабільні і щоб з ними нічого не сталося. У нас 3 чи 4 хлопця отримали осколкові поранення, а решта просто навчились ходити під мінами. У нас в основному були акубаротравми, і найтяжчий випадок — це був хлопець не з нашого підрозділу. Він з 5-ї штурмової бригади, у нього було посічено, він був осколками посічений, і він недобре наклав собі турнікет, він не дуже якісний. Він продовжив стікати кров'ю. Він прийшов, каже, в мене все добре, в мене все добре. Я бачу, що він біліє, я розумію, треба щось дивитися, я розрізав йому руку, бачу, що він продовжує стікати кров'ю. І з допомогою його аптечки я зупинив ту кровотечу і вивели. У нього тепер лишиться ціла рука, йому її не відріжуть.